Це ось так в мене 6 радочків 10 на 10. Доброго дня. Закладав для себе експеримент. Якщо взяти рукою ось так 10 см друг від друга. І так, 10 на 10 це люба, що я так садив. Що в мене вийшло? На одну фракцію врожай менший. Як на одну фракцію? Це дивіться, якщо тут попадає трійочка час від часу, то ось тут, де вже 35 міждуряддя, трійки немає. Ну є четвірочка. Дивіться, який часник. Це я садив, це як мене дружина каже, якщо таке як кукурудзи, стебло, то і часничина така гарна. Так, не будемо відволікатися. Садив від 1,8 і до 3 см була така однозубка. Дивіться, які буряни. Приходжу я копати часник, а в мене по пояс щир, лебода. Дивіться, це якщо по висоті, ну, це його ще скосював, воно десь так. До чого я веду? Якщо часник заростає після того, як він набрав вегетативну масу, то на врожай, ну, я не бачу, щоб були дуже великі втрати по врожаю. Гарний часник, добротний, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка і навіть вісімка. Все залежить від самої однозубки. Ось також, дивіться, ну це вісьмерочка. Ось такий часник. Це в мене ще, це вже остання в мене ділянка, майже на фінішній прямій. Фух, всім хороших врожаїв. До побачення.